Чи можливо жити без грошей? Однозначно так, відповість двадцятивосьмирічний Рафаель Фелмер із Німеччини. Він один із лідерів міжнародного руху, який так і називається «Життя без грошей». Фелмер і його послідовники харчуються недоїдками зі сміттєвих баків. Перевагу надають тим, що встановлені біля магазинів із органічно чистими продуктами. А поділитися досвідом, поговорити про проблеми насущні та навіть заділитися рецептом можна на спеціальному форумі безгрішних однодумців. Щодня Фелмеру вдається назбирати стільки їжі, що її вистачає самому поїсти, нагодувати його подругу та їхню п'ятимісячну дочку. Юридично копирсання в чужих відходах прирівнюється до крадіжки, однак Фелмер із цим не погоджується, називаючи це порятунком. Каже, збирає тільки ту їжу, яка вважається зіпсованою і має бути утилізована. Активісти «Життя без грошей» вважають, що пішли значно далі, ніж протестувальники руху «Захопи Уолл-стріт». Вони не тільки ночують під банками, але й на знак протесту проти економічної нерівності відмовляються від головного інструменту економіки – грошей. Фелмер пояснює, що жити у такий спосіб його змусили не злидні. Він людина з вищою освітою та заможної родини. Просто одного дня вирішив віддати перевагу не грошам, а своїм ідеалам. Свою ідею Фелмер проповідує, читаючи лекції. Для цього подорожує по всій Німеччині, звісно, автостопом. Критики називають подібних Фелмеру трутнями. Він же каже, що рятує світ. Цікаво, яким буде цей самий світ, якщо одного дня всі стануть фелмерами.